Доброго ранку! Сьогодні в нас заняття «Сенсорний розвиток». Тема нашого заняття «Лисичка-сестричка в будиночку жила». Весняне сонечко пригріває, всіх нас забавляє, до нас у віконечко заглядає, доброго ранку всім бажає. Дітки, відгадайте загадку, щоб дізнатися, хто до нас сьогодні завітав. В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота, хвіст пухнастий і м'який, що за звір такий? Лисиця. Молодці. Чому вона плаче? Сумна лисичка скрізь походжає, всюди вона собі хатку шукає, хатинку знайти вона не може. Може, дітки їй допоможуть? Дітки, спорудімо разом будиночок для лисички та її друзів. Дітки, з чого можна будинок збудувати, щоб лисиці було зручно жити, поживати? Кубики, цеглинки, призми візьмімо, швидко будинки зведімо. Ставимо кубик на кубик. На деякій відстані знову ставимо кубик на кубик. Зверху кладемо горизонтально цеглинку. На цеглинку ставимо призму. Будинок готовий. А тепер трішечки розімнімось, виконаємо фізкульт-хвилинку «Гріє землю сонечко».
Гріє землю сонечко, ніжно промовляє. Прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає. Розливайтесь радісно по землі промінням. Покривайтесь сади луги весняним цвітінням.
Добре, трішки відпочили, а зараз будемо знайомитися з лисенятками. Яке це лисенятко? Велике. Подивіться, це теж лисенятко, але яке? Маленьке. Вони прибігли до нас у гості. Покажіть мені великого лисенятка. Покажіть мені маленького лисенятка. Дітки, погляньте, біля мене стоять будиночки. Вони для лисеняток. Це який будиночок? Великий. А цей? Маленький. Це лисенятко який? Великий. Він житиме в якому будиночку?
Покажіть. А цей лисенятко який? Маленький. Він житиме в якому будиночку? Покажіть. Дружно всі попрацювали, будинки гарні збудували. Бігає весела лисичка, не боїться тепер дощу сестричка. Що сьогодні будували? Для кого? З чого? Молодці, дітки, ви сьогодні гарно попрацювали. А мені вже час з вами прощатися. До побачення, мої хороші!